Друзі, це називається «За скільки часу я завжди щось зроблю». На Ютубі викладаю ролики, а вийшла, щоб себе показати, давно не записувалась таких відео. Але дивіться, в мене така позиція, що в мене людина приходить і з нуля за 3 місяці за курсом по відео, наче по скайпу, вивчає мову до рівня B1. Тобто в мене таке в голові. Людині потрібна мова, вона купує курс і в неї все в порядку. Так, я веду Інстаграм, я веду Ютуб, так як можу на даний момент, тому що записувати кожен раз якісь ролики корисні, щоб мене було видно, в мене багато проєктів, в мене не лише польська мова, і це дуже енергозатратно. Плюс в мене є сім'я, чоловік, дитина, і на все просто не вистачає сил, але ще є такий один нюанс. Але я стараюся через той контент, який я роблю, через ось ці корисні відео, через пости, доносити вам свою експертність і розповідати про цей курс мій польської мови. Я вам скажу, в мене була з моменту його створення, і коли я побачила відгуки, і саме ваші коментарі на Ютубі показали, що це працює, в мене була ось така місія, ціль, мета розповісти якомога більшій кількості людей про те, що я створила щось дуже сильно нове. Мені було дуже-дуже складно про це розповідати, тому що люди не вірять, що таке реально. Але я відчуваю, що я мала і маю місію це розповідати і нести, тим більше ось така ситуація, війна, люди їдуть в Польщу, і ось цей курс, він допомагає великій кількості людей зекономити час і гроші, і головне, вони потім радять мій курс іншим людям, і це дуже мене тішить. Але я вже не то, що не втомилася, я вже звикла, що люди не вірять, що вони скептично ставляться, що вони не вірять, що можна по відео, без репетитора, суто навчаючись по відео, де я вас навчаю, наче репетитор, навчитися читати, писати і, найголовніше, говорити на рівні B1 та й здати сертифікаційний іспит на B1. І я знала, що люди говорять, що в них будуть результати, але коли мені люди почали писати, що вони суто по відео з нуля за 3 місяці, без жодного заняття зі мною, все по відео здали сертифікаційний іспит на B1, це було для мене черговим тотальним шоком і тим, що я створила істинно новий метод з вивчення польської мови, якого ніхто ніколи до мене не робив. Я запакувала в відео всю методику, і абсолютно всю, яку я вчила, увага, 9 місяців з людьми 2 рази на тиждень по скайпу. Тобто це курс не схожий на інші курси, це курс, де ви вчитеся зі мною 9 місяців і платите мені 11 тисяч гривень, але вчитеся 3 місяці за 500 гривень. Тобто, розумієте, що я зробила? Уявіть, що ви приходите до мене вчитися 9 місяців з 0 до B1, 9 місяців і платите за заняття 150 гривень, займаєтеся зі мною 2 тижні як з репетитором, 2 рази на тиждень як з репетитором, і платите мені 11 тисяч гривень.
Розумієте, в чому суть? А я ось це все, щоб не забути оцю методику, структуру, як я людей вчила ось так 5 років, 9 місяців, бо я була вагітна, щоб не забути, бо я знала, що людей нових я не зможу брати, а цю методику мені шкода, оцю послідовність, що за чим я робила з людьми, бо вони мені дуже круті результати давали, вони і іспити здавали, і сертифікаційні іспити, тобто суть ще й в тій структурі і взагалі в тому, як я там вас навчаю. І я от взяла і просто рік, будучи вагітною, рік я записувала ось цей курс, так як інші подкасти мої з іноземної мови, англійська, іспанська, французька, італійська, турецька, так як всі мої курси, курс французької, курс астрології, я записувала рік і з вагітною на 9-му місяці один відеоурок міг тривати 40 хвилин, я там робила паузи, тому що потрібно було відпочивати. І оцей урок, який триває 40 хвилин у відео, в реальності мав би 4 години. Уявіть, плюс домашнє завдання. Тому от просто уявіть собі, я намагаюся вам пояснити, що це за метод. От те, що ти вчиш 4 години, я одночасно вам пояснюючи, записала в 40 хвилин. А таких уроків є багато. Чому так виходить? 4 години 40 хвилин. Тому що враховуйте на те, що людина, коли слухає мій курс, я кажу, ставите на паузу відео, далі вправу не робите або не слухайте, поки не зробите цього завдання. І вона оцей урок 40 хвилин так і проходить в реальності 4 години, тому що вона мусить поставити на паузу і все зробити, що я їй там сказала. Це так, як, тому це так, як в реальності. Коли в реальності я вам кажу, добре, зараз ви робите цю вправу, і я чекаю, поки ви її робите, або я слухаю, як ви її робите. Так? І відповідно це теж йде час, воно розтягується на години цей урок, так? Тому що ми там займаємось. І тут по відео ми ідентично, от прям ідентично, як то кажуть, знаєте, руку на відріз даю, що це працює. Я можу сказати, відріжте мені руку, це працює. Уявляєте, хто скаже, що ось так це ви заговорите? Я не знаю, що ще можна тут сказати. І я кажу вам, тому цей курс 100% замінить репетитора. Люди пишуть коментарі, мене там радять на Фейсбуку, інші люди кажуть, та це нереально, що ви і навчилися і писати, і говорити, і суто по відео, все одно потім потрібен репетитор. А людина каже, та ні, не потрібен. Тобто, розумієте, вже людина, якій я не казала, рекламуйте мене, радьте мене, вона від чистого серця каже, що вона сама в шоці, вона бідна, всім мене радить. Я кажу, там Аня, навіть, Ані кажу, навіть не старайтеся переконати, люди не вірять, я вже до того привикла, я вже 100 разів це казала, люди не вірять, що це реально. І вона отак їм просто від чистого серця каже, от подивіться, я пройшла, я вам показую, що там університетські знання, там страшне, там такий курс, якого я ще, каже, не бачила. Але люди кажуть, та ні, ми все одно далі потрібно репетитор. Ну і що зробить ця людина? Ця людина далі Не повірить, вона піде до репетитора, буде займатися з нуля, може навіть по одному підручнику, ще навіть не знати, яка там методика буде, так? Буде займатися 7 місяців, буде платити репетитору 150 гривень за годину, чи там від 100, залежно який репетитор, бо ціни йдуть вгору від 150, то ще було 5 років назад 150 гривень за годину. Вона буде займатися 2 рази в тиждень, 9 місяців, а ви сьогодні можете, а сьогодні не можу, давайте перенесемо. І так буде розтягувати, не знати, чи ще навіть за тих 11 тисяч, які вона заплатить за 9 місяців по 2 рази в тиждень, вона заговорить. А я тут кажу, ви точно заговорите за 500 гривень за 3 місяці. Тому що це реально, тому що це не такий курс, як всі інші курси. Це курс, як вживу з репетитором, де я вчила людей 9 місяців. Розумієте, в чому унікальність? Це курс 9-місячний, запакований у відео. А уявіть, скільки інформації в 9-місячному курсі, скільки там треба того всього вивчити. Розумієте, я вже який рік це намагаюся, я вже спокійно до цього ставлюся, я спокійно приймаю те, що могли б бути люди, які могли б вчити, економячи час і гроші за новим методом, і просто оці 11 тисяч потратити на якусь поїздку відпочити на морі, а вони заплатили репетитору, розумієте? Або витратили купу часу і не знати, чи ще в них результат буде, тому що вони, ну, потім кажуть, а я не можу заговорити. Я кажу, та ви в мене за 3 місяці заговорите, а ви 9 місяців вчили з репетитором з нуля і не можете заговорити. Уявляєте? Я вважаю, що це відео, воно дуже цінне на Ютубі, я буду його всім показувати, хто буде дивитися, тому що тут я якраз розказую про те все, чого люди не розуміють. Вони не розуміють, як це можна вчити по відео без репетитора, але як з репетитором. Я кажу, от спеціально я дала низьку ціну 500 гривень, знаєте для чого? Щоб людям не доводити, щоб їм не було шкода, вони заплатили, а потім в шоці. Розумієте? Ніж я би їм ставила таку велику ціну і це їм розказувала, а вони мені далі не вірили, розумієте? Мені легше вчити людей одночасно всіх, що одне заняття в репетитора може коштувати 500 гривень, ніж ну, це не знати, як оце доносити. Знаєте чому? Тому що нове завжди ніколи не приймається. А до нового розум наш ставиться скептично і не вірить, це нереально. А от так сталося, що через мене вийшло це нове, що я створила ось це нове, так скажемо, так? Я створила новизну, так скажемо, яку ніхто ніколи до мене не створював. Тобто я створила, народилося нове, наче по репетитору. Тобто ми пішли вперед. Знаєте, як люди ж ходили до мовних шкіл офлайн, потім почався скайп, всі боялися скайпу. Як це можна вчити через онлайн? Треба ходити до мовної школи, треба бачити репетитора вживу. Як то так можна дивитися через картинку, бачити репетитора, але вчити по скайпу? А тепер я вам кажу, ми пішли ще більше вперед. Ну, наприклад, я, тому що люди, коли закінчують курс польської, кажуть: Оля, а у вас такого нема з англійської? Блін, так файно, а ніхто не створив такий, як ви.
Ви розумієте, що ніхто не може її створити, тому що воно народилося, напевно, під впливом дитинки, що я була вагітною, в мене прийшла така ідея. Плюс я 100 разів повторювала одне і те саме, я зрозуміла, що я одній тій самій людині, наприклад, приходить 10 людей, там 7 людей в день по годині, я їм то саме пояснюю з нуля. А який сенс, як людина може собі включити відео і то саме прослухати так ідентично? Уявіть, що я клонувалася на 4500 людей чи 5000 людей, які купили в мене курс і одночасно зі мною вчать, але вчать зі мною тоді, коли хочуть. Хочуть вночі в 3-й годині, хочуть поставили на паузу, пішли в туалет, хочуть поїли. Тобто їм не потрібно домовлятися на годину від 9 до 10 я займаюся з репетитором і все. Вони можуть лежати на ліжку, можуть скакати, можуть стрибати, можуть вчити де завгодно, розумієте? Це революція, революція, яка сталася у вивченні польської мови. І я хочу, щоб ви не те, що повірили, щоб ви принаймні знали, що є революція у вивченні іноземних мов. І я мала нагоду, честь, дар, місію створити це. Так само в мене новий метод пізнання себе, своїх сильних сторін, свого потенціалу, нова астрологія, і ще я створила нові методи з вивчення іноземних мов. Тобто ми вчимо суто за словами, от люди мене просили, а з англійської, з німецької. Я не є викладачем англійської, німецької, я викладач польської мови з червоним дипломом, але я маю здібності до іноземних мов, і в мене прийшла ідея в один момент створити ось таку методику, вона теж народилася, так скажемо, в потоці, почалася війна, і я сказала собі, чим я ще можу бути корисна? Так, я корисна польською мовою, тому що ну, так мало бути, я і до війни так продавала по 500 гривень, бо люди їхали на заробітки в Польщу, а тепер ще більше. Я поповнюю свою невидиму скарбничку добра, так скажемо. А що ще? Ну, люди їдуть і в Німеччину, і в Іспанію, і так далі. І плюс в мене є ці здібності до поліглоста. Я вмію структурно подати інформацію. Я вмію дати, виділити оцю м'ясо з води, дати людині результат. Я нічого, от як покласти руку на Біблію, я не даю нічого людині, яке не дає результату. Чи в харчуванні, чи в астрології, чи в іноземних мовах. Я така людина, яка серед інфопростору, серед безлічі пустих курсів, які є такі, де дають просто воду, я не можу, мені совість не дозволяє людині давати ось таке. Так, я мусила вчитися рекламі, щоб люди про мене дізналися, тому що коли я сиділа і ніхто про мене не знав, ніхто не міг скористатися моїм методом польської мови, нікому я не могла допомогти зекономити їм час і гроші, коли людина побачила рекламу, купила за 500 гривень і вивчила мову за 500 гривень, здала сертифікаційний іспит, отримала роботу, в неї змінилося життя. Хіба ви вважаєте, що це не добро? Це і величезне добро, і я вдячна саме польській мові, що я маю нагоду, що мене знають як людину, яка це робить, яка ще іноземні мови, і астролога, і взагалі я розвію всі ті міфи, які були в свідомості через власний приклад. Тому я кажу, не вірте мені, я це перевірила на собі, перевіряйте ви на собі. Я не даю те, що я вичитала в книжках, і те, що не працює. Я даю усе в харчуванні, і в пошуку себе, і в пізнанні, і в астрології, і в іноземних мовах, все те, що я перевірила на собі. Я ось так вивчила польську мову, вивчала, навчала інших людей, вони вивчили польську мову. Так само люди вчать за цими закритими каналами, за словами по рівнях і по темах.
іноземні мови. Так само люди пізнають себе, змінюють харчування, оздоровлюються, омолоджуються з допомогою нового методу. Це все, всі ці курси, я кажу, отут всі курси, вибирайте, що вам душа хоче. Знайти себе, здоров'я, харчування, фінанси, іноземні мови, отримати нову професію астролога. Чи ви хочете розвинути бізнес в інтернеті, хочете просування? Я це теж цього мусила вчитися, тому що я була людиною, яка взагалі нічого в цьому не знала. Я хотіла щиро зрозуміти, як тим людям всім розповісти про себе. Я мусила вчитися різного, і реклами, і так далі. Це все тривало не за один день, це все тривало саме від початку мого переїзду в Польщі. Польща, польська мова змінила моє життя. Потім я ще почала вивчати астрологію і розуміти, чому я тут, чому це так відбувається, розуміти ось ці всі причиново-наслідкові зв'язки і ділитися з вами, тому що я бачу свій сенс життя, місію життя, робити добро людям і віддавати себе, тобто віддавати, продавати те, що я можу вам дати, тобто щось створити, так, свій досвід передати і щоб сказати, ось бери ось цю готову інструкцію, вона тобі допоможе в тому, в тому, в тому, в тому аспекті. Просто ознайомся, вивчи цю інформацію, і в тебе буде такий же результат. Тому що я свій результат отримала лише на власному тілі, на власному досвіді, на собі. Не з книжки передала вам, віддала, а я це пробувала. І саме тому я зараз отак впевнено можу вам це говорити, тому що я це пробувала. Будь-що з цього всього. Я знаю, як важко донести, показати, тому що є безліч курсів, люди бачать щодня купу реклам, гарних обкладинок, повно всього, купують, потім розчаровуються, там їх кидають на гроші, там вони платять, їм не дають курси, вони бідні не вірять, так, вони не вірять, було в мене багато випадків, коли люди казали: Оля, а ви мені точно вишлете курс, бо мене отам кинули. А я кажу, бачите, а може я попалася на вашому шляху, щоб вам показати, що не всі люди однакові, є люди хороші, є люди ось такі, так? І я маю своїм прикладом повернути вам віру в добро і в хороших людей, і чесних людей, які ось так вам роблять. Досить того, що курс за копійки віддають, який коштує 12 тисяч гривень, та ще й чесні, щирі, розумієте? Я вважаю, що от моя місія в цьому плані, я це роблю в першу чергу для себе, для свого внутрішньої душі, задовольняю оці місію і завдання, які були покладені на мою душу і серце, так скажемо, а ви вже обираєте свій вибір своєї душі. Відкрита вона, щира, вірить вона, вірить в добро, вірить в новизну, вірить в чесних, щирих людей. І залежно від того, які ви, такий ви зробите і вибір. Купите мій курс чи не купите, чи підете до іншого. Я нікого ні до чого не змушую. Я вже пройшла цей урок. Я намагалася всім донести, врятувати, показати, але це сприймали як те, що я щось там напрошуюся, чи я навпаки, так скажемо, хочу сильно продати. Ні, моє завдання розповісти про те, як це працює, що я створила, хто я така, що я прожила, показати реальні відгуки, а ви вже обираєте з безлічі варіантів, що хоче ваше серце. Дякую вам, мої любі. Біжу забирати дитину з садка. Я сьогодні так напрацювалася, тому що, кажу, багато проєктів, це робота, в інтернеті це теж робота, але ми всі маємо свою місію душі. Про місію душі в мене є окремий канал, хочете, я вам вишлю все, що стосується безкоштовного матеріалу з приводу цього, на цю тему, тому що ви мене знаєте в першу чергу як викладача польської мови, але в мене є безліч інших продуктів. Завжди можна мені написати і отримати інформацію, консультацію. Я відкрита до цього і я за те, щоб ось це все, що я створила, давати вам, і щоб воно вам давало результат. Тому що результат – це для мене найважливіше, що я можу дати людині, коли вона купує мої продукти. Якщо мої продукти не дають результат, я їх не створюю. Тобто я не бачу сенсу створювати пусті продукти, які не дадуть результату. Якщо вони людині не дають результату, це вже залежить від людини, а більшості дають, там 10 коментарів негативних, а 4800 позитивних, так? То потрібно все-таки дивитися на те, що кажуть люди. Ось, і саме через ці відгуки я займаюся польською мовою. Якби не вони, напевно, я б і займалася тим, чим я зараз займаюся. А от це мій навик, це те, що я живу в Польщі, і польська мова змінила моє життя і дала багато вектору в моєму житті. Саме тому я ділюся з вами. І хочу, щоб ваше життя з допомогою того всього, що я створюю, змінювалось на краще. А те, як я це говорю, чи говорю я це щиро, як я це говорю, я думаю, ви бачите по моїх очах, по моїй міміці, по тому, як я вам це все розповідаю, з яким посилом, з яким бажанням. І якщо я дійсно маю що вам сказати і хочу сказати, я записую таке відео на YouTube і розповідаю. Так? У мене немає такого, що я там виходжу, що 5 хвилин в сторіс і щось таке пусте розказую. Ні, я от така людина конкретна. У мене є запит, відео завжди залишиться на YouTube, я зможу завжди його показати іншим людям. Вони можуть зі мною ознайомитись. Ось, дякую вам щиро за увагу, обіймаю вас, дякую, що ви підписані на мій канал. Оцей канал, де зараз 17 тисяч чимось підписників, повірте, всі люди підписалися самі, там не було реклами на Ютубі і так далі. Ви мене якось знаходите, ви дивитесь безкоштовні уроки, деякі записані давно, деякі я не записувала, от записую саме в такому форматі, тому що в Інстаграм записую. Буду вдячна вашій активності, буду вдячна, якщо будете поширити це відео, і вдячна вам, якщо ви будете користуватися моїми плодами, трудами, тому що я реально такий, знаєте, трудівник у всіх питаннях. І саме через ту трудівничість я навіть через те, що я не вміла відпочивати, я себе так перенапрягала, що в університеті вчилася до посиніння, щоб мати червоний диплом, і промала перенапружені очі, що тут я так працювала, хотіла людям зробити стільки консультацій і так далі, що потрапила в лікарню в Польщі, тому що просто <laughs> 2 роки я не відпочивала, не дивилася фільм і так далі. Я трудилася і не розуміла, що моєму тілу рано чи пізно потрібно буде відпочити, бо абсолютно ні разу, уявляєте, ні разу не подивитися фільм, ні разу не відпочити, постійно думати, працювати. Життя мене навчило. Тому, любі мої, слухайте своє серденько, воно вам скаже завжди правду, істину. І відкривайте свій потенціал, тому що я цим займаюся, розкривайтеся, вчіться новому, не бійтеся, любіть цей світ і, як то кажуть, обирайте серцем, тому що всіх своїх викладачів і людей, які мене чомусь навчили, привели до чогось, я обирала серцем. Я дивилася, яка ця людина, в першу чергу, не на маркетинг, не на ще щось, а на її душу. І яка вона всередині. Обирайте, дорогі мої, душею. І якщо оберете мене, я буду рада вам допомогти. Дякую вам.